Мій топ корисних кухонних дрібничок з Temu.
А ще, до речі, красивих, як ця прозора каструлька.
Ну а прямо зараз на екрані ви бачите промокод, за яким нові користувачі Temu можуть отримати аж 6 подарунків. І друга річ — такий кейс для виготовлення та зберігання льоду. В ньому ж я роблю і фруктовий лід, та готовий перекладаю в контейнер. Наступний у мене розпилювач для олії. Дуже зручно заправляти салати або карпаччо. А цим девайсом легко подрібнити чесник, чилі перець чи зелень. А це миска друшлак і терка 3 в одному. Зручна штука для приготування кабачкових оладок. І така багаторазова сітка для віджиму. А це рушнички з мікрофібри в рулоні. Вони такі дешеві, що можна їх використовувати як одноразові. І маленькою мішалочкою зазвичай я змішую яйця і купила таку собі ще крупнішу. А цей блендер я використовую для приготування молочних коктейлів. Наступний міні-сотейничок для підігріву вершкового масла і звичайна лийка. Зіп-пакети також беру на Temu, бо там набагато дешевше. А це мої самі компліментарні золоті кухонні прилади. Я чесно думала, що вони не витримають довго, але після тривалого використання виглядають ідеально.